Трохи зайнятий, п'яного оформляю. Давай.
Називається, як це? Северные травы. Ні.
03.09.
Не зупинив.
Та яке що? Так будете свідчити, в мене є відео.
Добре, автотранспорт там стояв.
Стояв, добре. Свідки свідчать те, що ви будете дихати драгер чи ні?
Да, да, нема питань.
Все. Легеня повітря і 5 секунд довго дуйте. 5 секунд отако. Сильніше, сильніше, сильніше. Ні, ні, недостатньо об'єму. Недостатньо об'єму.
Це ваша проблема.
Ні, то ви маєте повністю 5 секунд продути, як шарика. Заповнили легені повітря, да, да.
Добре, я понял, які судді. Ну,
То це ви дуєте куди?
То як?
Так?
То куди ви дуєте?
Треба дути.
Дую трубку.
Ну то ви що, притулились де постоїте?
Фу, блін, здуло.
О.
Ждіть, де результат?
Ну.
Бачили? Свідки ви бачили?
Нулі, бачили.
Нулі.
Знаєте.
А тепер почнемо з вас.
Ну я ж не їхав. Я не є.
Продувайте прилад.
Продуйте.
Почекайте. Чого?
Та я не буду з вами, що я буду тут цацкатися з вами?
Ну я ж я не їхав за рулем.
спілкуюся.
Ви дуєте прилад?
Ви так будете дихати, будете розказувати.
Почекайте, ви мене хочете поставити так, як я є, був за рулем.
А посвідчення водія чого в мене знайшлося?
Ви мене забрали, коли машина стояла.
А, коли стояла.
А, забрав вас? Як я вас забрав?
Так.
Як я вас забрав?
Машина стояла.
Я що, до вас підійшов?
Будь ласка, ви до мене підійшли.
Я підійшов. І що?
Коли машина стояла, ви запитали мене посвідчення водія і...
Ага.
А як до вас треба було підійти? Як машина їхала чи що? Вибігти і підійти до вас?
Ні, Машина стояла.
Ні, то вам